Чи завжди потрібно реєструвати намір щодо продажу землі в нотаріуса, якщо є суб'єкт переважного права? Орендар має переважне право на придбання у власність земельної ділянки у разі її продажу. За умови, що він сплатить ціну, за якою продається така земельна ділянка, відповідно до частини третьої статті сто тридцять Земельного кодексу України. За наявності переважного права купівлі земельної ділянки сільськогосподарського призначення, її власник зобов'язаний не пізніше як за два місяці до дня укладення договору купівлі-продажу земельної ділянки зареєструвати намір щодо продажу земельної ділянки у Д Р Р П. Також у статті сто тридцять Земельного кодексу України зазначено, що вимоги цієї частини, у тому числі щодо обов'язку власника земельної ділянки з реєстрації наміру щодо її продажу, не поширюються на випадки продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення суб'єкту переважного права купівлі земельної ділянки першої черги, суб'єкту переважного права купівлі земельної ділянки другої черги за умови відсутності суб'єкта переважного права купівлі земельної ділянки першої черги або у разі подання ним заяви про відмову від реалізації свого переважного права. Справжність підпису, на який, який засвідчена нотаріально, третім особам у разі подання нотаріусу, який посвідчуватиме відповідність, відповідний договір купівлі-продажу земельної ділянки, заяв усіх суб'єктів переважного права купівлі земельної ділянки про відмову від такого права, справжність підпису на яких засвідчена нотаріально на земельних торгах. Таким чином, у цих випадках власнику не потрібно реалізовувати всю таку складну процедуру реєстрації наміру продажу землі.